Що корисного з обладнання чи аксесуарів можна використовувати у спорті? Більшість з усіх цих штук ви вже бачили у залі. Щось необхідне тільки професійним атлетам, а щось може бути корисне і новачку, щоб убезпечити від травм та підвищити ефективність тренувань. Давайте розберемось, що і для чого. Лямки, пояси, бинти, ще багато чого не вмістилось, і навіть армбластер.
Переклади.
Як завжди, коротко і по суті, бути спортивним просто. Поїхали! Відразу буде коротенька замітка, зауваження чи дисклеймер. Немає спеціального одягу для занять фізкультурою чи спортом, чи чогось обов'язкового. Займайтеся своїм здоров'ям в чому завгодно. Це не має бути відмазкою обходити спорт стороною. Залиште в своєму асортименті те, що у вас просто не вистачає часу.
Nice.
Усе, про що ми будемо говорити, не першочергово. Проте в деяких випадках це необхідність. І якщо саме для вас корисно, використовуйте. Почнемо з рукавиць для фітнесу. По-перше, це захист рук від мозолів.
Чекай. Є ідея.
Частіше з цією ціллю купують дівчата. В мене, наприклад, завжди покоцані, мені все одно, а ось дружина каже, що я постійно шкрябаю з цими сучками.
Так, ви почули все правильно.
В рукавицях зазвичай є декілька шарів синтетики чи шкіри, м'який та захисний, які будуть якраз захищати долоні. Також рукавиці дають більше фіксації на снаряді, якщо пітніють руки і не буде ковзати. Крім того, це елемент гігієни, щоб не бігати з антисептиком. Є багато варіантів без пальців, з пальцями закриті для кросфіту. Обирайте ті, які вам зручні, і краще міряти прямо у магазині. Йдемо далі. Лямки – це спеціальні тренувальні ремені, які фіксують руку на штанзі чи тренажері. Прив'язуючи себе до снаряду, набагато легше тримати, особливо якщо велика вага або слабкий хват.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Коли слід використовувати лямки? Їх використання допомагає краще пропрацювати м'язи в деяких вправах, наприклад, тяга верхнього блоку. В останніх підходах руки можуть стомлюватись, і спина буде недоотримувати своє навантаження. З лямками можна технічно правильно продовжити виконувати вправу і допрацювати максимально м'язи. Другий момент. З лямками можна використовувати набагато більше вагу, ніж зазвичай, і, можливо, ставити свої персональні рекорди. Що важливо, вони убезпечують від травм. Наприклад, при виконанні станової тяги дуже важливо слідкувати за технікою, а не думати про те, що зараз штанга вислизне у вас з рук, інакше будете виглядати як та собака на картинці. Ще один варіант використання для дівчат чи жінок. Вони не хочуть, щоб перекачувались руки і залишались тендітними. З лямками навантаження лягає набагато менше. Ще для цієї ж задачі можуть підійти ось такі спеціальні крюки.
Виконання може бути різне, проте сенс один і той самий. Просто чіпляється за снаряд. І в такому випадку навіть можна відпустити пальці. Комусь так зручно. Звичайно, для більшості людей хват треба зміцнювати, проте в деяких випадках використання лямок дійсно ефективне. В нашому магазині є лямки під нашим брендом Brave U, ось в такому чорному та червоному кольорах, класичної довжини з м'якою підкладкою, щоб не різало руки, та є шар прорезинений, щоб не ковзалось. Посилання на магазин під відео. Правильне взуття. Для когось, можливо, це дивна порада, проте кілька слів варто сказати. Все одно періодично зустрічаєш в спортзалі людей в в'єтнамках або якихось крутих кросівках, баленсіягах з отакенною підошвою та ще й м'якою, як губка.
І що б коїлось у місті, якби не губка Боб?
Взуття призначене для того, щоб чітко стояти на підлозі і тримати баланс. Роблячи випади, не маєте завалюватись на бік. Коліна не мають тремтіти від напруження, щоб втриматись і не впасти. Не треба обирати модне і яскраве, вже краще босим.
А що скажуть люди?
Це і правда дуже важливо, за умови, що у вас рівні ноги і немає ніяких вальгусів. Я вже мовчу про тих, в кого взагалі завалюється стопа, в такому випадку треба дуже уважно підбирати взуття. Інакше такий спорт точно здоров'я не принесе, навпаки, дасть ускладнення на коліна, таз, спину і так далі. Ми не будемо занурюватись, хоча б просто купіть в магазині універсальні спортивні кросівки. Більшість моделей підійде. Обирайте зручне по розміру з помірно м'якою підошвою та не слизькі. Тепер буде неочевидний, проте, я думаю, дуже важливий аксесуар.
Страх як кортить почути.
Рушник. Це засіб гігієни, причому не тільки особистої, але й всіх оточуючих. Часта проблема, особливо літом чи у спортивних залах з поганою вентиляцією. Після виконання вправ лавки, сидіння, спинки мокрі. І неважливо, ви ведмедик чи тендітна дівчинка, все одно залишається піт.
Оце так несподіванка.
Уся ця мокрота разом з бактеріями залишається та ще й переноситься. Нічого поганого в тому, що ви пітнієте, немає. Але було б добре, якби після себе витирали спорядження. Рушник, думаю, оберете самі, кому що зручніше, можливо, з бавовни, яку ми так любимо останнім часом.
Бавовни не буває багато.
Або для залу краще обрати мікрофібру, з нею зручніше. Кілька варіантів є в нашому магазині. Йдемо далі. Спортивні бинти або бандажі на суглоби. З їх допомогою повторюється правильна біомеханіка колінного суглоба і обмежує бокову рухливість. Згинання коліна при цьому не обмежується. Такий пружний бандаж може захищати суглоб та зв'язки від надмірного розтягнення, вивихів та мікротравм. Тобто має легку компресійну дію та тримає суглоб. Інша задача – збереження тепла та покращення кровообігу. Тому не забувайте про розминку, а силачі навіть використовують спеціальні м'язи для розігріву. Бинти чи бандажі. По суті, є тільки одна суттєва відмінність. Такі бандажі використовуються для активних рухів. Можна носити все тренування.
тому підходять для футболу, волейболу та інших видів спорту. В деяких випадках в лікувальних цілях можна носити навіть весь день. А ось бинти намотують тільки для виконання окремих силових підходів. В них не побігаєш, вони міцно тримають суглоб докупи, вони набагато жорсткіші. Скажімо, це більш професійна штука. Такі бинти або бандажі є на всі суглоби, найпопулярніші, мабуть, це ось такі кистьові. Наприклад, мені з ними комфортніше працювати з великою вагою і в жимах додає впевненості. Я знаю, що більшість людей ходить в зал з звичайною пластиковою бутилкою, і це окей. Проте ось така спортивна фляга чи пляшка – це більш зручно та ще гігієнічно. Не треба відкручувати брудним руками, просто натискаємо кнопку, тут все прикрито. Ви ж пам'ятаєте, що тренувалися після того ведмедика. Крім того, таку пляшку зручно носити з собою на навчання, роботу чи подорож, особливо якщо ви додатково розмішуєте амінокислоти чи ізотонік. У нас навіть є ось такі здоровенні дволітрові фляги
Цікаво, які в нього комплекси.
для підтримки водного балансу. Ну а що таке спортивний шейкер і навіщо всередині м'ячик, надіюсь, ви знаєте. Якщо ні, то чому ви до цих пір не підписані на наш канал? У нас багато корисної інформації про спортивні добавки.
А це клята правда.
Фітнес-резина. Причому їх можуть використовувати не тільки дівчата, як думає більшість. Вони є ось такі коротенькі для окремих вправ, є також довгі метрові кільця або еспандери. В них може бути різний рівень навантаження від 1 кг до 80. Можна використовувати як удома, так і у залі. Для прикладу, з такою резиною легше навчитися підтягуватись. А професійні атлети використовують таку резину, щоб створювати додаткове нестандартне навантаження у вправах.
А тепер моє улюблене.
Далі будуть пояси для підтримки спини, спортивні або важкоатлетичні. Використання поясів запобігає виникненню травм, гриж, протрузій та розтягнень зв'язок. А також дає змогу тренуватися, якщо проблеми вже є. Ремінь створює додатковий тиск в області живота та дає додаткову фіксацію для м'язів кору. Крім того, стримує шкідливий тиск на спину, тримає докупи хребет та міжхребцеві диски. Кому потрібно використовувати пояс? Спортсменам, які працюють з надвеликою вагою. Друге – новачкам, у яких ще не сформований м'язевий корсет. Ну і третє – коли є травми спини. Безумовно, м'язи треба укріплювати, проте в деяких випадках краще перестрахуватися, використовувати пояс, ніж потім місяцями чи роками лікуватися.
Отаке от.
Також до підвидів поясів можна віднести так звані пояси для схуднення. Вони майже безтолкові, ви просто більше пітнієте, і спеціальні корсети. Одні з них підтримують спину, з ними можна ходити тривалий час, а також для тонкої талії. Використовують або атлети, або дівчата, щоб фігура була пропорційна.
Ще додам кілька рідкісних, але корисних штук. Пояс з ланцюгом. Дуже прикольний аксесуар, можна знайти далеко не в кожному залі, проте з ним, наприклад, на брусах можна використовувати додаткову вагу. І це круто. Рол для самомасажу. Ефективно розминає усі тканини, особливо круто використовувати після тренувань або на наступний день. Така прокатка допомагає знімати крепатуру. Як і обіцяв, армбластер.
Пресвята матір Божа.
Вперше цю штуку, мабуть, всі бачили у фільмі з Арнольдом. Одягаючи цю штуку на шию, упори тримають лікті в максимально ефективному положенні для прокачки біцепсів. Як то кажуть, для тих, хто з багатої сім'ї.
Гроші не лише забезпечують краще життя, кращу їжу, кращі тачки, кращих жінок. Вони роблять кращим тебе самого.
Ось це магнезія. Ну, ще називають крейда. Думаю, бачили, як використовують кросфітери або важкоатлети для того, щоб підвищити надійність хвату та щоб долоні залишались сухими. Є в порошковому вигляді, проте в фітнес-клубах не дуже люблять, бо брудниться снаряд. Краще використовувати ось такий рідкий варіант, який без кольору, крім того, навіть додає такої собі клейкості.
Ей, шеф, чуєш?
Заняття фізкультурою і спортом дуже важливі для сучасної людини. І неважливо, який вид спорту, з яким обладнанням і в якому одязі. Головне, щоб це було в задоволення, безпечно, на регулярній основі і ставало частиною активного життя. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування та спорядження в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!